Стоп! Якщо ви плануєте купівлю чи продаж квартири у дві тисячі двадцять шостому році, ви маєте почути це прямо зараз. Штраф податковий у сто тисяч гривень і більше та двадцять три відсотки податку з продажу, а це на хвилинку майже чверть вартості квартири стануть реальністю. Дивіться це відео, щоб дізнатися, чому все дійсно так погано, де справді закручують гайки, чому вторинний ринок сильно обвалиться і хто від цього виграє, та чому не варто продавати майно за заниженою ціною. Також я відповім, як цього уникнути, якщо у вас є неоподаткована готівка, та що варто знати та зробити при купівлі-продажу нерухомості у дві тисячі двадцять шостому році. Замовити консультацію з питань спадщини, розлучень, поділу майна та інших питань можна за номером телефону. Вітаю, ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Паніка на ринку нерухомості. В перші дні грудня новини заполонили просто страшні заголовки. З дві тисячі двадцять шостого року ніхто не зможе оформити купівлю-продаж нерухомого майна, бо уряд запроваджує ті драконівські правила. Мін'юст навіть опублікував окреме роз'яснення, щоб погасити ці всі панічні наслідки. Якщо коротко, то з нового року приватні нотаріуси звітуватимуться не щомісячно, а щоквартально. І це стосуватиметься тільки тих операцій із нерухомістю на суму понад чотириста тисяч гривень. Але як пишуть про заспокійливе, то варто робити все навпаки. Все набагато гірше. Фінмоніторинг нерухомості. Як підтвердити законність коштів? Суть фінмоніторингу така. Покупцеві треба підтвердити легальність коштів на купівлю нерухомості понад чотириста тисяч гривень і більше. Ну, це вся нерухомість, всі квартири. Тому нотаріуси і консультують людей, які документи надати для підтвердження. А це може бути зарплатна довідка, виписки з рахунків, свідоцтво про спадщину, дохід від приємни-, від підприємницької діяльності, договори дарування та продажу майна, кредитні договори, декларації тощо. Тобто мета фінмоніторингу зрозуміла – збільшити податкові надходження коштом тих людей, які ще не сплатили цей податок із доходу так званих грошей на чорний день там, під матрасом, або в кого там з баночці, з-під огірків, когось пів літра, в когось там трьохлітрова банка. Тож у дві тисячі двадцять шостому році контроль за ни-, ринком нерухомості посилять, щоб досягнути прозорості та усунути тіньові угоди. Що з цього приводу сказав нардеп Ігор Фріс?
Він порадив при продажі нерухомого майна не занижувати його вартість, бо кошти, прописані в договорі, стануть у нагоді при купівлі, при купівлі іншого, наприклад, майна та підтвердять законність отримання таких коштів. Але він не розкрив ще декілька негативних наслідків. Ну, наприклад, один із таких. Це вам варто знати обов'язково. Продавець розірвав договір чи визнав його там недійсним і повертає суму, визначену договором. Ну, наприклад, один мільйон гривень. А покупець віддав продавцю на руки три мільйони гривень. Продавець заперечує цей факт, мовляв, є договір, є сума, мільйон, на тобі от забирай. І спробуйте доведіть, що ви віддали різницю готівкою, якщо продавець все заперечує. Кому підете скаржитися? У податкову, в поліцію? Що ви на це скажете? Поділіться своїми думками. Я завжди, до речі, читаю коментарі і роблю відео на теми, які цікавлять саме моїх глядачів. Другий наслідок. При продажі нерухомості власник має сплатити п'ять відсотків податку від оціночної вартості об'єкта. А якщо, наприклад, вилізе повна вартість і податкова проведе свою оцінку, тоді вам світить щонайменше адмінвідповідальність у сотні тисяч гривень штрафних санкцій, плюс нарахування податку та військового збору у двадцять три відсотки. А якщо сума ухилення податків перетне межу, тоді загрожує і кримінальна відповідальність. Далі у відео ви зрозумієте, чому хочуть збільшити податки, тобто за рахунок саме людей, а не забудовників. Угоди з нерухомістю двадцять двадцять шість. Хто виграє? Чи дійсно нотаріуси не будуть вчиняти угоди з нерухомістю у дві тисячі двадцять шостому році, якщо ви не підтвердите законність своїх коштів? Більшість нотаріусів точно відмовиться посвідчувати дані угоди. Хоча відповідальність нотаріусів в таких випадках прямо не прописана. Але від гріха подалі саме так більшість буде і вчиняти. Адже якщо податкова зацікавиться та почне розбиратися, тоді тут буде над чим замислитися. Хто тоді виграє? Як завжди, великий бізнес, забудовники, які пролобіювали подібні зміни. Чому саме так говорю? От судіть самі. Договори у новобудовах не за-, не затверджуються нотаріусами. Також укладаються договори з розстрочкою, щомісячними платежами до чотирьохсот тисяч гривень. Кошти проводять через банка-партнера, який просто робить все, щоб зберегти клієнта. Мета дуже проста, примітивна і, саме головне, цинічна. Навмисно хочуть обвалити вторинний ринок нерухомості, щоб люди купували що? Правильно, котловани, квартири якісь, повітря, одним словом, недобудови якісь і тому подібне. Тож, якщо у вас зберігаються кошти під матрасом, дам декілька порад. Укладіть договори позики або дарування коштів. Покладіть на депозит у різних там банках. Придбайте О В Д П, це облігації внутрішньої державної позики. Це взагалі один із найпростіших способів, адже держава не запитує про походження цих коштів. І що найцікавіше, сума не має значення. То які наслідки, якщо все ж таки нотаріус затвердить угоду без підтвердження походження коштів? Ну, наприклад, ви напишете, що ваше джерело доходів – це власні заощадження. В такому випадку жодного криміналу дійсності там, чи масок шоу не буде. Податкова може просто взяти і нарахувати вам податок на прибуток фізичних осіб, а це вісімнадцять відсотків та п'ять відсотків військового збору. Тобто це норма для людей, але ж не для забудовників. Чесно, не знаю, це було питання чи констатація. Проте у випадку податкової перевірки угоди з нерухомості у зв'язку з непідтвердженням походження коштів, коштів податкова може взагалі тимчасово заблокувати банківський рахунок покупця чи продавця, які не надали необхідних документів. Так, там розблокуватися і розблокують вони його, ну, після того, коли з'ясують повністю ситуацію. А як ви гадаєте, всі повинні сплачувати податки? Напишіть у коментарях свою думку. І окрема велика вдячність спонсорам каналу, ви, ви підбадьорюєте. Всім дякую за <laughs> увагу. Це ж сам себе піймав на думці, коли заплутаєшся у словах. Нічого, це буде такий собі фідбек, фіг, фіг, фіг вам, фіг вам, фіг нам, всім фігам пополам. Коротше, податки підвищать, одним словом, як завжди, за рахунок людей. Всім дякую за увагу.